Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Сирського влада зробить генерала перемоги. Так називається чергове відео на каналі журналістки Порохоботки Соколової з опальним генералом Кривоносом. Якщо ви раптом не в курсі, в балакучах голів сивочолого екс-президента тепер нові методички. Зламавши списи у спробах створити конфлікт Зеленського боїться рейтингу Залужного, секта перейшла до нової тактики. Сирський збиває рейтинг Залужного. Тепер порохоботи налітають не лише на очільника нашої держави, але й на командувача сухопутних військ Зе Ес У Сирського. На превеликий жаль, хтось замість того, щоб працювати над спільною справою кожного громадянина України перемогою, разом з окупантами атакує українських генералів та робить усе, аби створити розбрат в командуванні Сил оборони. Жорстоко критику Кривоноса, відреагувавши також на запитання глядачів п'ятого каналу, які цікавилися особистим ставленням генерала-командувача сухопутних військ генерал-полковника Сирського. Є питання до неприйняття певних рішень або нездійснення функціональних обов'язків, констатував Кривонос. Виникає логічне запитання: а чи має право взагалі цей спікер вішати такі оцінки? Однак і це ще не все. Протягом розмови Кривонос сипав і сипав рясними інсайдами, які абсолютно не демонстрували наше командування в хорошому світлі. Проблема в тому, що інколи генерал Сирський порушує субординацію, яка є основою утримання армії, і безпосередньо, оминаючи Залужного, працює з президентом напряму. Ніколи в армії такого не було. Головнокомандувач несе повну відповідальність і безпосередньо усі в армії мусять підпорядковуватися йому, пояснив генерал. Може, генерал щось поплутав і вирішив, що виступає на Ростелебаченні в програмі якогось пропагандиста Соловйова, хоча пропагандисткою можна назвати й одіозну Соколову. Просто вона відпрацьовує копійку хазяїна, який, до речі, теж полюбляє міцно жати руку. До слова, Кривонос у цій ситуації виглядає як якийсь малий пекінес, що вирішив відкрити пащу до бульдога, підгавкуючи щось в ефірі, а як тільки йому починають ставити додаткові питання, замовкає та починає віднукуватися. По суті, він суперечить сам собі. Спочатку налітає з гучною критикою, потім робить мільйон кроків назад, кажучи, що закінчиться війна, ми розставимо усі крапки над «і» у цій історії, і це вже ставалося не в одному інтерв'ю. Певні посадовці в Генштабі почали носом крутити та підлаштовуватися під те, що їм кажуть в офісі президента. Але це не стосується безпосередньо генерала Залужного. Я не хочу коментувати дії громадянина Зеленського, говорить спікер. А коли журналісти просять пояснити свою думку, відповідає пафосно. Якщо я почну відповідати, то повірте мені, ваше видання закриють. Однак складається банальне враження, що Кривонос просто ходить по колу, використовуючи одну і ту саму схему та вже забурену до останньої букви методичку. Може, пора придумати щось нове. Чинний голова держави, як його оточення, не хоче, щоб після війни головнокомандувач Залужний зміг стати кандидатом номер один на місце президента України, каже Кривонос. Дуже цікаве твердження, чи не так? А думку самого Залужного порохоботи запитати не хочуть. Йому спікер Порошенка постійно приписує якісь конфлікти, суперечки, амбіції, абсолютно не базуючись хоч на якомусь фактажі, а іноді настільки допікають своїми пустословними балачками, що навіть командуванню доводиться пояснювати та Вносить ясність у ситуацію. Наприклад, як це було з розмінуванням мостів у Херсонщині. Залужний заткнув порохоботів, вони поховали на деякий час голови у пісок через відсутність достойних аргументів, а потім зачепилися за нову тему, роздули з неї гучний скандал і далі побігли по ефірах. Однак найприкрішим у цій ситуації картині є те, що під тим самим відео Соколової майорить десятки коментарів українців, які дякують за правду. Згадується, як уже колись наші громадяни ставили на заставки у Фейсбук фотографії з надписом «Дякую». Однак після того, як Порошенко став загальнонаціональним мемом та відвертим посміховиськом на фоні Зеленського, безлічі українцям навіть соромно зізнатися, кому вони у такому вже далекому дев'ятнадцятому проголошували те гучне «дякую». Наймовірніше, що з такими постатями, як генерал Кривонос, з часом відбудеться так само. То може уже час вмикати критичне мислення та вчитися відрізняти брехню від істини і знімати з п'єдесталів та ефірів осіб, що займаються розбратом не лише усередині держави, а й в командуванні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.